Слава Ісусу Христу! Хочу з вами ще сьогодні поговорити про прощення, про небожі душевні, духовні зв'язки, тілесні зв'язки, бо це важливо в моменті чому? Є Божі душевні, духовні зв'язки, і цей зв'язок між двома особами – це є Дух Святий. Так? Це тоді, коли ви вже бачите людину і просто її любите, а просто любити це як? Це тоді, коли нема ні відчуття бажання осудити, завидувати, чи скритикувати, чи взагалі якісь емоції, чи обіжатися. Це тоді, коли того всього нема. Вона людина просто є, і ви собі просто любите її, бо вона просто є. Бо ви інакшого іншого і не можете робити. А є небожі душевні, духовні, тілесні зв'язки. Небожі душевні, духовні, тілесні зв'язки появляються тоді, ну, вони ще і заходять глибше, так? Але найперше появляються тоді, коли є агресія, коли, наприклад, є ворожіння, коли є блуд, коли є, наприклад, між людьми сварка, вони посварилися і не прийняли рішення помиритися. А Ісус каже: нехай сонце не сходить над вашим гнівом. Якщо ви сьогодні посварилися і сьогодні ви помирилися, то сатана вже не може розвивати і створювати наслідок ваших негараздів або вашої сварки, тобто гнів. Бо причиною могли бути різні, так, але ви могли мирно це рішити, але могли криками, сварками, прокльонами і тим всім зробити. Якщо ви так робили, по-перше, це невигідно вам. Нікому це не вигідно, бо це відкриваються двері для сатани. Так, двері для сатани, і він від того, хто сказав, послано якесь слово прокляття, так, відкрилися двері, цей не мусить це приймати. Просто сказати: брате, сестро, вибач, але я то, що ти мене там наговориш, я цього в ім'я Ісуса Христа, я це не приймаю, я тебе благословляю. В тому випадку воно не дойде до цієї людини. Але якщо людина прийняла це і почала відповідати, то відкрилися двері одне до другого, і небожий зв'язок – це тоді, коли біси йдуть сюди, потім сюди, або наоборот. Для чого сатана це робить? Найперше, щоб ми законно віддали йому якийсь процес миру, щоб ми не могли разом молитися. Бо такі люди, які вони обіжені, в злобі, вони разом молитися не будуть. І він їх відштовхує, і тут є обіда, тут є обіда. Тут є бажання зробити агресію, коли згадуєте на людину, зразу агресія або неприємно стає, та? Майте на увазі, що є десь непрощення, і є десь та обіда одне за другу. Так? Коли, наприклад, бо можна так подумати, що є так, що ви можете сказати: слухай, я тебе прощаю.
Це найперше. І ці зв'язки можна розрушити, бо є люди, з яких ви вже посварилися дуже давно, але не маєте з ними зв'язку. Не маєте, або є люди, з якими, наприклад, ви говорите, що пробачаєте, так? Але є щось глибше, ніж просто пробачити. І воно таким не завжди так буває, що можна просто сказати, я пробачаю, і ви по відношенню до того отримали мир. Але воно можливо тоді, що далі, так? Тоді, коли ви з людиною посварилися, до ранку не примирилися, так? А через 2-3 дні вам вже буде ще важче до тієї людини підійти, і ще важче, бо вже після цього сатана включає наслідок гріха. А якось людина почне, а якось пробачу, а якось примирюся, або я не хочу його бачити, не хочу примиритися, так? І вже що? Є непрощення. А це якраз те, що треба злим духам, щоб вони мали. Але коли ви, наприклад, бо буває так, що ви праві, ви підійшли до людини, так, а вона просто на вас агресивно відповіла, але ви ж, грубо кажучи, не прийняли це, або відповіли їй так само, хоча чуєте, що ви по справедливості, так, що то він несправедливо на вас напав просто так. Маєте, якщо ви так відповідаєте, найперше потрібно попросити в Отця Небесного пробачення. Та, бо Бог каже, не кради в моїх дітей, не суди моїх дітей, не завидуй, майте на увазі, моїм дітям. Тобто він так, це закон захищає тоді своїх дітей. І що робити, наприклад, якщо ви праві, людина не права, як до неї підійти, як до неї попросити пробачення? За що попросити пробачення, якщо я, правий? І в мене була така ситуація, я вже колись давно ділився, ми там був момент, я кажу, Боже, прийшло там пару годин, кажу, слухай, пробач мене, я реально, за те, що я зрозумів, що я не правий в тому, що я так відреагував. Кажу, Боже, пробач мене за те, що я так відреагував, бо я міг по-інакшому відреагувати. Я тебе знаю, я якби йду за тобою, я не мав би так поводитися. Пробач мене. А Бог каже до мене, я тебе пробачаю, але тепер йди і до нього попроси пробачення. Я такий кажу, ну добре. Я думаю, може він якось обійде, то туди-сюди спокійно, але <laughs> не піде так. І я йду, бо такі були, такі, час від часу бували якісь такі конфлікти. Я кажу, важливо це говорити, якщо говорити, сам на сам. Не то, щоб люди ще якісь чули про це, тільки ви і та людина, бо це навпаки може закрити людину, і ви своїм пробаченням чи прощенням нічого не доб'єтеся, а маєте добитися, щоб це серце було сокрушене через прояв любові. І я підходжу і кажу, слухай, можна з тобою поговорити? Ну, ми відійшли. Кажу, слухай, я хотів тебе попросити пробачення.
А людина така в шоці, знає, що то начудив, а я просто пробачення. Він каже, я кажу до нього: я хочу попросити до тебе пробачення за те, що я на твою відтак відреагував негативно. Я міг повідреагувати, кажу, зовсім по-інакшому. І то, що я зробив, це було неправильно. Я прошу тебе, пробач мене. Я сам в себе був. І той хлопець, який чув, <laughs> те, що я говорив, сам був в шоці з того, і сам захотів від мене щиро попросити пробачення. І ми так примирились, і відтоді, ну, таке, щоб навіть думка на конфлікт не було. Так, і воно вже цей конфлікт, він вже не розвивався, він просто був проявлений на світло, проявлений через любов, і воно закінчилося. Так? Але друге, що робити, якщо ви не маєте можливість з цією людиною поговорити, або ця людина на відріз відмовляється з вами говорити, не хоче з вами говорити взагалі. Всяке прокляття розрушається через те, що ви пробачаєте в ім'я Ісуса Христа. Так само і тут був гнів, непрощення, але що? Пробач мене. Або я тебе пробачаю, якщо вас образили. Та якщо просять прощення, наприклад, я попросив його прощення, та я хотів, щоб він сказав, що я тебе пробачаю, щоб воно було проголошено в атмосферу духовну. І так само і тут, що можна молитися, розривати небожі душевні духовні зв'язки, навіть якщо людина на відстані. І ця молитва буде впливати на ту людину на відстані. Ви це будете відчувати, результат тої молитви, і та особа теж буде відчувати. Я колись просив давно, так, щоб мене Бог навчив, але одного разу ми ще плюс, я вже трохи щось знав, але ми молилися одного разу, я на мовах, і в мене були такі знайомі, що не тлумачили мову. І Дух Святий нам підкоректував. Та що, як, за чим має бути. І десь воно було все записано, але то запам'яталося. І найперше, що в часі цієї молитви, ну, можете, якщо є хтось, що з вами помолився, молитися разом. Якщо нема, то сідаєте самі і просто собі є певна послідовність, що за чим. Та, ясно, що запрошуйте Духа Святого, запрошуйте Ісуса і просите, щоб Отець Небесний благословив цю молитву. І, наприклад, є якась особа, що ну ніяк не виходить примирити, або, наприклад, її вже нема. Але є ще якесь непрощення, є ще якісь обіди по відношенню до того, то перше просите: Отець Небесний, я прошу тебе, пробач мене за ту людину, за те, що я... І кажете, що ви їй зробили, за те, що то, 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 і прошу тебе, Дух Святий, нагадай мені, за що ж я маю попросити пробачення за цю людину. І Дух Святий вам нагадує, за що. І хто може почує, хто не почує, Господь скаже: я тебе пробачаю. Пробачай, бо це є твердиня, це є скеля непорушна.
Тому, що він говорить про Петра. Не Петро, а скеля. То, що незмінний, тому він на Петрові іменно показав. Для нас Петро, а для них це була скеля. Показав на ньому, що прощення його, що б він не зробив, навіть якщо відречеться, тоді, коли він відрікся, якщо щиро покаєшся, то тобі буде прощено. І таке саме тут. Прощення – це, якщо буде покаяння, то прощення – це само собою. Нічого не може змінити. І, наприклад, як я молюся, та? Починаю молитися. То беру собі листочок, бо деколи Дух Святий може нагадувати, і собі записую певні процеси, зараз поясню. Там, де Господь каже, там починаю молитися. Іменем Ісуса Христа я розрушаю, розділяю і анульовую всі небожі, душевні, духовні зв'язки між мною і між тою людиною. Чуже віддаю. Чуже мається на увазі то, що було послане зло до вас. Чуже віддаю, своє забираю. Забираю своє – це то, що було вкрадено. Так, по відношенню до людини. Можна, сатана міг вкрасти від вас по відношенню до людини мир, радість, спокій, втіху, сон, та своє забираю. Омити в крові Христа. Тобто воно звітом умовно, так, воно все, та, ніби вертається, то благословення, але вже через призму крові Христа. А нічого нечисте, ну, не може вернутися. Та? Чуже віддаю, своє забирати, омити в крові Христа. Далі, на що Дух Святий був наголосив, щоб завжди його запрошувати. Та і так каже: Духу Святий, я прошу тебе, будь єдиним духом між мною і між тою людиною. І якщо людина вас це образила, ви маєте сказати, ви звертатися в духовному світі до неї і кажете ім'я, там ім'я, і кажете: Ісус тебе простив, і я приймаю рішення чинити з тобою як дитина Божа. І я тебе пробачаю за те, що ти. Майте на увазі, є такі моменти, що пробачити самому просто реально, ну, настільки важко, що дехто навіть важко йому вимовити. Але мусите тут бути мудрі. І якщо нема бажання серця, там дуже пробачити, але ви знаєте, що Бог сказав, якщо ви не пробачите своєму ближньому чи ворогів, то і я вас не пробачу. Ісус сказав, якщо ви не будете пробачити, то Отець ваш Небесний не пробачить вас. Та? І я знаю, що мені не пробачати невигідно. Тому в той момент ви використовуєте свою вільну волю і кажете: я не можу пробачити, мені дуже важко, я дуже, дуже би хотів, але важко, но я приймаю рішення. Бо не завжди приймати рішення пробачити – це є діло емоційне. В духовному світі то воно трохи інакше виглядає. Я приймаю рішення тебе пробачити.
Та в духовний світ ви проголошуєте то ім'я, і Бог це чує, що ваш намір. Я тебе пробачаю за. І починаєте казати: я тебе пробачаю за то, я тебе пробачаю за то, я пробачаю за то, за всі ситуації, які ви в вашому житті появлялися, ви за них кажете: о, за те, що ти мене образив, за те, що ти мене маніпулював мною, чи то може бути люба людина, і ви будете мати на серці або будете знати, кого би хотіли пробачити. Або Духу Святий, скажи мені, будь ласка, кого би ти хотів, щоб я пробачила. Та? І пробачив за то, якщо є, наприклад, статеві відносини до шлюбу, та, я пробачаю тебе за те, що ти через блуд послав в моє життя чи послала в моє життя прокляття блуда, похоті, нечистоти і розпусти. І ти мене пробач за те, що я послав чи послала в твоє життя прокляття блуда, похоті, нечистоти і розпусти. За різні ситуації, які могли відбуватися в вашому житті, наприклад, ви до якогось дійшли, та вже не пам'ятаєте. Духу Святий, скажи, будь ласка, за що ще я маю пробачити ту людину? І Дух Святий каже, за то, за то, можете нічого не чути. Та, таке теж буває. Але перші кроки для розвитку в цьому у вас вже будуть зроблені. І тоді, коли ви вже назвали за то, за то пробачаю, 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 і кажете іменем Ісуса Христа, називайте ім'я, я тебе пробачаю за то все зло, яке ти послав чи послала в моє життя, про яке я знаю і про яке я не знаю. Тобто, грубо кажучи, пробачаєте наперед. Навіть якщо то якась новина прийде від цієї людини негативна по відношенню до вас, так, яка була зроблена, ви вже тоді приймаєте рішення вже жити в прощенні по відношенню до неї, що б вона не зробила. Я приймаю рішення пробачити, я тебе пробачаю, і іменем Ісуса Христа я тебе благословляю. І далі просто як я молюся. Коли молюся, іменем Ісуса Христа всі прокляття, які прийшли в моє життя через ці небожі, душевні, духовні, тілесні зв'язки між мною і між цією людиною, кров'ю Христа я анульовую і розрушаю. Іменем Ісуса, без права відновлення. Іменем Ісуса Христа всякі духи, біси нечистиві, які прийшли в моє життя через ці небожі, душевні, духовні зв'язки, наказую вам, кров'ю Христа забирайтеся геть від мене прямо зараз на суд Божий, без права повороту назад. Що відбулося?
Ваше серце, пам'ятаєте, як листочок в клітинку, де дуже багато є квадратиків. Кожен квадратик – це є сфера. І один той квадратик – це були ваші відносини з тою людиною. І вона тільки щось звільнилася, поприбирана стала і стала пуста. Але вона є пуста до тих пір, поки ви або не запросите Ісуса, або біс не побігає і не вернеться. Але ми вже знаємо, що має прийти Ісус, і ми, діти Божі, маємо запросити туди Ісуса, щоб Ісус царював в моєму серці. Тому кажете: Ісус, я прошу тебе, війди в ту територію мого серця, яку ти звільнив для себе. Я хочу, щоб ти там царював, щоб ти царював між мною і між тими відносинами з тою людиною. Прошу тебе, Господи, звільняй інші території для себе в моєму серці. Нехай моє серце не належить не мені, а тобі. Живи, Господь, мені ще більше і прославляйся через мене там, де я є, і по відношенню до тих дітей, які мене оточують. І так, це одна людина. Коли маєте можливість йти, просити пробачення, говорити, йдете, бачите, що воно нема діалогу, що людина не йде, але у вас є на серці, найперше попросіть пробачення Бога за те, що ви погано її зробили. Маєте можливість попросити, попросіть. І коли йдете просити пробачення до людини, Боже, але знаєте конфлікт, як я молюся, прошу тебе, Тато мій Небесний, благослови, я хочу пробачити, не хочу попросити пробачення, благослови цей діалог, прошу тебе, облегше серце тої людини, облегше її душу, підготуй її до того, що я буду й говорити. І мене підготуй, і ти організуй цей діалог між нею і між тобою, щоб ти прославився на славу твою, щоб любов була між нами, а не гріх і ненависть. Повірте, Господь втрутиться. Так, Він благословить таке. І так, одна людина, друга людина, третя людина, четверта людина, п'ята людина, шоста, сьома. Можна за один день пропрацювати, а можна дві за місяць попрацювати. Все, як вас Господь благословить, ви почуєте. Хто попробує це робити, ви почуєте результат. Бо я багато за себе молився. Дуже багато, і я чув результат цей, бо територія, я відчуваю, як воно звільнялося. Як Господь більше, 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 більше заходив в моє серце і робив мене вільним. Я розумів, що я наближуюся ближче до нього, і я розумів, як будуються, як відбуваються інші відносини, мої з іншими людьми, як я починаю їх будувати, як я наступні, та, як я реагую на них.
То я вас далі благословляю на те, щоб ви знайшли цей вихід. Якщо комусь, хай кожному послужить оце слово, яке я хочу, хто прийме рішення молитися, і хай Господь вас благословить, щоб ваше серце звільнялося для Нього. Просіть Бога: Господь, я прошу Тебе, звільняй своє серце для мене. Верніше, звільняй моє серце для себе. Царюй мені, благословляй мене. І так потрохи ваша, якби, боротьба, бо Царство Боже береться тільки силою. От іменно і одна з тих проявів сили, які би ми мали проявити, це тоді, коли оцей момент оцеї молитви, покаяння, момент прощення, бо в покаянні і в прощенні є любов. І в тому і заключається. Ісус прийшов на землю, бо через те, що Він пробачив. І Він ще придумав план ще до того, як Адам. То Адам вже відбувся цей гріх, так, але він ще до того, як Адамові сказав покинути рай, він вже був план придумав. План любові. Я вас благословляю на те, щоб Господь звільняв територію вашого серця для себе, щоб появлялися нові місця в вашому серці для Його любові. І щоб та любов світилася. Знаєте, <laughs> бачив таку справу, осколок десь там в нозі, чи там в хребті, чи там ще десь було. І мені лікарі показували рентген, як осколок світиться. А він світиться, ну, всі, типу, все, кістки там по одному, та, а він світиться так, як, знаєте, я не знаю, знаєте, як то петарда запалюєте, воно таким шипить таким вогнем. І тут так, отак та осколок так само, так. Окей, було багато осколків, але уявіть собі, що територія вашого серця набагато більша. А якщо ви запалитеся таким вогнем, так, хтось буде скорше буде горіти, хтось буде менше, так, але все йде до того, щоб горіти, щоб світитися, щоб той світлячок, Ісус так, Бог так з неба так раз подивився на землю, каже: «О, диви, як горить мій світляк, то мій». <laughs> Так само, так як про Йону, про Йова чи про Давида, та? Він знав, що то є мої улюбленці. Я вас благословляю на те, щоб ви були улюбленцями, найулюбленішими улюбленцями Бога, і щоб ви це знали, щоб ви тішилися з того, що Господь про вас так думає. Амінь.